Є такі люди, які приходять до волонтерства там в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому. Якщо нас хтось подивиться і такий зрозуміє, о, я також з Луганська, я майже нічим не займався до цього, але я хочу так структуровано це робити. До вас як можна звернутися? І що саме можна по напрямку волонтерства у вас взяти для себе?
Ми запрошуємо всіх, хто має бажання, ми завжди будемо раді бачити в наших рядах, нашої громадської організації, благодійного фонду «За Луганщину», який на самому початку був, да? Тому ми можемо як надати допомогу нашим волонтерам різну. Це і знайомство, якісь нові можливості. І якщо ми бачимо, що людина заохоче допомагає, працює, то будемо знаходити якісь варіанти, щоб на підвищення, може десь якісь там компанії пішли працювати. Ну, ми... Є різні варіанти. Якщо людина хоче, то вона того достигне.
Ви, коротше, допомагаєте ще і з роботою, якщо треба волонтерам.
По бажанню. Ну, да, да, що робити.